122 перемоги в цьому році завоювали вихованці школи мистецтв. Заключним акордом стала тріумфальна перемога наших музикантів на шести конкурсах різних рівнів від регіонального до міжнародного. Такі результати демонструють роботу педагогічного колективу та престижність навчального закладу. Секрети сценічної майстерності та успіху дізнавалась наша знімальна група. Обдаровані та працьовиті діти школи мистецтв знову порадували своїх батьків та викладачів перемогами та найкращими досягненнями в галузі інструментальної гри. Підсумки року підбив Юрій Лоза, директор школи мистецтв.
Победы, участие и победы в конкурсах всегда были одним из показателей работы учебных заведений. И для нашей школы это тоже очень важно. И я сообщаю вам с удовольствием, что <clears throat> этот год, который вот сейчас заканчивается, он для нас был очень урожайным. Всего за 2014-2015 учебный год 91 наш ученик и коллектив 122 раза отмечались жюри различных конкурсов.
Віртуозну гру продемонстрували наші музиканти на першому обласному дитячому інтернет-фестивалі «Джаз-Вітраж» в Сумах, який об'єднав близько 100 учасників. Піаніст Борис Якименко отримав друге місце. У юного музиканта особливе ставлення до джазу.
Мне кажется, если тебе, ну, нравится как бы джаз, ты, ну, возможно, очень быстро выучишь, если <clears throat> как бы у тебя болеет душа джазом. Душа как бы входит в состояние своего спокойствия. Ты этим, ну, тебе нравится, ты можешь часами играть. То есть, если я как бы учился по книге импровизировать, то есть я сейчас сижу дома, могу наигрывать мотивы какие-нибудь. Мне это нравится.
Любов до гітари Денису Маркелову прищепив дідусь, вчитель інформатики Геннадій Пославський. А викладач Іван Іванченко вже налаштував на перемогу. Все це допомогло хлопцю завоювати перше місце.
Мне очень понравилось участвовать в этой джаз-филармонии сумской, потому что такой у нас нету. Тут там и сцена красивее, и осветление, и зал ожидания. Да и вообще Сумы очень красивый город. Меня наставил на победу мой учитель Иванченко Иван Михайлович. Он научил меня сосредоточиться при игре, не сбиваться, не волноваться.
Четвертий всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах «Поліський вернісаж» у Семенівці приніс перемогу брату і сестрі Сапун. Валерія привезла додому перше місце, а Сергій – третє. Дітей до перемоги підбурювало здорове суперництво один з одним та величезне бажання виправдати надії свого педагога Юрія Лози. Переможці розповіли про свою участь у конкурсі.
Я играл произведение «Прелюдия Хаух» и «Танцующий скрипач» Де Крамер. Мы учили его не так долго, ну, Где-то 2 месяца.
У меня брат вечно хочет доказать, что он меня лучше, но я, поскольку старше его на год, говорю, что я лучше, и я займу первое место, а ты второе, там, допустим, или третье. Поэтому была уверена, что я все-таки выиграю у него.
36-й всеукраїнський фестиваль для дітей та молоді «Весняний зорепад» у місті Чернігів став тріумфальним для вихованців школи мистецтв. Гран-прі виборов ансамбль віолончелістів. Учасниця ансамблю Єлизавета Поповченко пояснила, що потрібно здолати заради високих результатів.
Чтобы нам занять гран-при, нам учитель Любовь Николаевна давала дополнительные репетиции. Мы на выходных играли, когда у нас был ансамбль. И еще когда мы одни приходим, и нас она тоже проверяла.
Першим місцем з Чернігова повернувся фортепіанний дует Юлії Овакімян та Марії Титович. Юля ділиться враженнями від поїздки.
Мне запомнилось, потому что там выступали и пианисты, и виолончелисты, и баянисты, и все выступали, и смешанные ансамбли. Мы успели поиграть и послушать, и погулять в Чернигове.
Гран-прі весняного зорепаду виборола Ольга Скиба. Для дев'ятирічної дівчини це вже п'ятий конкурс. Юний музикант розповіла, чим підкорювала журі і що потрібно для перемоги.
Я везла на конкурс два произведения. Первое произведение Шостакович «Лирический вальс», а второе произведение Шукайло «Карнавальная хода». Нужно стараться дома и в классе, учить все, заниматься долго.
Успішним і врожайним став для юних музикантів дев'ятий регіональний конкурс юних музикантів «Шлях до зірок» у місті Конотоп. Гран-прі здобула Юля Овакімян, а перше місце виборола Анна Новікова. Дівчина постійно вдосконалює свою гру, що покращує з кожним роком її результати.
Участвовать было не очень страшно, потому что это уже третий конкурс, в котором я участвовала. В прошлом году я заняла в этом же конкурсе второе место, и самый первый был здесь, «Чарівний рояль», я заняла четвертое место. Подготовиться было, ну, не очень сложно, но надо было каждый день приходить, играть, заниматься, даже на выходных.
Десятирічний Єгор Бахмут взяв участь і отримав третє місце на шостому міжнародному конкурсі молодих піаністів «Слобожанська фантазія» у місті Суми. Піаністу було складно, адже змагатися довелося з музикантами набагато досвідченішими і старшими. Для Єгора це вже восьмий конкурс.
Было сложно на конкурсе, потому что я в третьем классе, а почти все были в шестом и седьмом классе. Перед Тем, как я выступаю, у меня есть волнение, а когда я уже вышел и начинаю играть, то у меня уже нет волнения.
Під кінець навчального року Юрій Дмитрович побажав усім юним даруванням нових перемог та ще вищих досягнень.
Мы с удовольствием поздравляем всех наших учеников и победителей с такими результатами и желаем дальнейших успехов в учебе, творческих достижений и, конечно, быть здоровыми и усердными учениками.